Роль руху грошових коштів в економіці підприємств важко переоцінити. По-перше, ефективно організований рух грошових коштів забезпечує платоспроможність і ліквідність підприємства. По-друге, раціонально сформовані грошові потоки від операційної, тобто туристичної діяльності з урахуванням сезонності попиту на туристичний продукт сприяють скороченню потреби підприємства в позиковому капіталі, за який, як відомо, стягується плата. Результатом такої раціоналізації є зниження витратоємності основної операційної діяльності. По-третє, налагоджена система руху грошових коштів забезпечує прискорення обороту капіталу і зниження ризику неплатоспроможності підприємства. По-четверте, активізація грошового руху надає можливість отримати додатковий прибуток, у тому числі і для капіталізації з метою розвитку діяльності підприємства та підвищення рентабельності інвестованого капіталу. Основним джерелом надходження грошових потоків туроператора є дохід, тобто виторг від реалізації туристичного продукту, який розраховується як сума цін проданого туристичного продукту. Додатковим операційним доходом може бути реалізація супутніх послуг або, наприклад, отримання доходу від вигідних для компанії коливань курсу валют. Дохід з урахуванням податку на додану вартість – це чистий дохід. Дохід не слід плутати з прибутком. Прибуток є частиною доходу, що залишається підприємству після відшкодування витрат і сплати П Д В. Чистий прибуток – це прибуток з урахуванням виплати податку на прибуток. До операційних витрат туристичних підприємств відносяться витрати на закупку туристичних послуг для формування туристичного продукту, виплату заробітної плати персоналу, відсотків за кредити, дивідендів, а також витрати на реалізацію турпродукту та окремих послуг. Розглядаючи грошовий потік докладніше, слід зазначити, що він являє собою сукупність розподіленого в часі і просторі надходження та витрачання коштів при здійсненні господарської діяльності. Вихідним моментом планування грошових потоків виступає розрахунок мінімальної суми коштів, необхідної для продовження діяльності підприємства, і вибір методів фінансування.
Без забезпечення мінімальної потреби в коштах підприємство не зможе здійснювати невідкладні платежі, а тому може потрапити в ситуацію банкрутства навіть тоді, коли всі його активи разом з неліквідами значно перевищують заборгованість. Тобто, треба постійно робити фінансовий аналіз компанії. Метою фінансового аналізу підприємства є оцінка фінансового стану компанії з урахуванням динаміки його змін, що склалися за наслідками господарської діяльності. Основним джерелом інформації для фінансового аналізу є бухгалтерська звітність підприємства, баланс та звіт про фінансові результати. Фінансовий стан підприємства з позиції короткострокової перспективи оцінюється показниками ліквідності та платоспроможності, які в загальному вигляді характеризують його спроможність своєчасно і в повному обсязі сплачувати за борги. Так, коефіцієнт поточної ліквідності показує, яку частину поточних зобов'язань підприємство спроможно погасити, якщо воно реалізує усі свої оборотні активи, в тому числі і матеріальні. Коефіцієнт швидкої ліквідності показує, яку частину поточних зобов'язань підприємство спроможне погасити за рахунок грошових коштів, фінансових інвестицій та дебіторської заборгованості. Коефіцієнт абсолютної ліквідності показує ступінь можливості миттєвого задоволення вимог кредиторів по поточним зобов'язанням за рахунок високоліквідних коштів. Підприємство може бути ліквідним у більшому або меншому ступені, оскільки до складу активів входять різнородні елементи, серед яких є й ті, що легко реалізуються, так і ті, що важко реалізуються для погашення зовнішньої заборгованості. Для підприємства важливо збалансовано підходити до внутрішніх і залучених джерел інвестування своєї діяльності, чому допомагає розрахунок певних коефіцієнтів. Наприклад, коефіцієнт фінансової автономії або незалежності характеризує частку власних засобів підприємства, власного капіталу в загальній сумі коштів, авансованих на його діяльність. Чим вище значення даного коефіцієнта, тим фінансово стійкішим, стабільнішим і більш незалежним від зовнішніх кредиторів є підприємство. Загальна сума заборгованості не повинна перевищувати суму власних джерел фінансування. Тобто джерела фінансування підприємства повинні бути хоча б наполовину сформовані за рахунок власних засобів. Наступні є показники ділової активності. Вони характеризують роботу підприємства у використанні активів. Наприклад, коефіцієнт оборотності активів визначається як відношення чистого доходу до середнього підсумку балансу на початок та кінець року.
Він показує, скільки разів за рік здійснюється повний цикл виробництва та обігу, що приносить відповідний ефект у вигляді доходу. Основною метою підприємства туристичного бізнесу, як і будь-якого іншого, є одержання прибутку. Прибуток підприємства вимірюється абсолютною величиною, тобто сумою, яка виступає узагальнюючим підсумковим показником фінансово-господарської діяльності. Однак абсолютна величина прибутку не характеризує рівень ефективності діяльності підприємства в цілому. Тому для оцінки ефективності економічної діяльності підприємства, характеристики рівня раціонального використання його ресурсів і здійснення витрат використовується показник, який називається рентабельність. Рентабельність діяльності характеризує, скільки прибутку припадає на одиницю виручку доходу від реалізації послуг або на одиницю витрат, пов'язаних з цією реалізацією. Особливе місце в оцінці ефективності витрат займає рентабельність, обчислена до фонду оплати праці, яка означає, скільки прибутку підприємства припадає на сто гривень заробітної плати трудового колективу. Наступним показником є рентабельність використання праці підприємством одного середнього облікового працівника. Вона виражається в гривнях на одного працівника. Рентабельність основних фондів характеризує ту величину прибутку, яку забезпечує підприємство одна гривня основних фондів. Вона виражається у гривнях прибутку на сто гривень інвестованих основних фондів. Особливо на першому етапі розвитку туристичного оператора власник ставить перед собою задачу принаймні не стати банкротом, тобто покрити поточні витрати. Також, коли планується тур, мінімальною задачею є покриття витрат на організацію та реалізацію туру. Така ситуація називається точкою беззбитковості. Точка беззбитковості характеризує обсяг реалізації продукту, за якого прибуток підприємства дорівнює нулю. Тобто виручка від реалізації продукту відповідає валовим витратам на її виробництво та реалізацію. Точку беззбитковості називають також точкою порогового прибутку чи точкою рівноваги. Точка беззбитковості може розраховуватися в натуральних або у вартісних одиницях. З формул видно, що при точці беззбитковості ціна продукту не містить прибутку, а тільки умовно постійні та умовно змінні витрати. Умовно постійні витрати – це витрати, розмір яких не змінюється залежно від збільшення кількості реалізованого продукту. Це витрати на утримання офісу, заробітна плата.
Умовно змінні – це вартість залучених туристичних послуг, оскільки кожне підприємство прагне одержати хоча б мінімальний рівень прибутку, то виникає необхідність другого етапу обґрунтування плану реалізації туристичного продукту, метою якого є визначення того обсягу реалізації, який забезпечить підприємству мінімальний прибуток. Відправним моментом тут виступає визначення мінімального рівня рентабельності, яке розраховується як відношення прибутку до власного капіталу підприємства. Тому визначення мінімального рівня рентабельності ґрунтується на тій сумі прибутку, яку власник капіталу підприємства одержав би від його внесення до банку на депозити за рахунок відсотків на внески. Є й інший погляд на мінімальний рівень рентабельності. Наприклад, мінімальним вважається рівень рентабельності капіталу, досягнутий у найбільш прибуткових галузях підприємств економіки. Тобто, якщо власник туроператора бачить, що йому вигідніше просто отримувати депозит, а не тримати туристичну компанію, потрібні суттєві зміни в управлінні організацією.